Всім привіт! Вітаю на каналі ROBINZONA. З вами Марія. І зараз я перебуваю у сонячній Флориді. Нагадаю, що я українка, яка приїхала до Сполучених Штатів майже 2 роки тому за програмою U4U на північ штату Мічиган, де дуже-дуже холодно. І от зараз я у Флориді, зараз середина квітня, і я на дачі. Це от така от дача дідуся і бабусі мого хлопця, який теж мічиганець, і вони всі мічиганці, там до якогось третього коліна. І є така у них таке поняття є у них як snowbird, що перекладається як перелітний птах, так, пташки зимові. Вони люблять їздити на зиму, коли в Мічигані повніша жесть. Ну, от серйозно вам кажу, у нас сніг йшов ще там декілька тижнів тому, там дуже-дуже холодно. І літо там літо шикарне, але 10 місяців на рік от таке щось, ну, можливо, 8, так, отак, отак. От. Коротше, оця літня резиденція, є така практика, так, вони літають, як пташки, літають у Флориду. Таке не всі собі можуть дозволити, і я отут сиділа біля цього басейну, ми тут на декілька днів, лише зараз ми поїдемо у інше місто. До речі, у Флориді дуже багато українців, а на півночі штату Мічиган не так. Взагалі у будь-яких маленьких містечках, мені здається, буде менше українців. Я дуже сильно скучила за своїм ком'юніті, тому дуже рада, от ми поїдемо зараз в Майамі, там я зустрінуся зі своєю подругою, з якою ми разом працювали викладачками англійської мови у маленькій мовній школі у Києві десь 20 років, і нам платили там 50 гривень за годину. І взагалі, як в іншому житті. От ми зараз з нею зустрінемося, вона теж приїхала до Майамі, теж за U4U з двома дітьми. Можливо, з нею щось запишу. Тому підписуйтесь на канал, якщо вам цікава перспектива європейська на життя в США. Окей, повертаємось до теми. Я тут знаходжусь, перебуваю і вирішила, чого б мені не записати відео про те, як взагалі пенсія в США виглядає, тому що, ну, <laughs> м'яко кажучи, вона виглядає дуже добре. Оця штука над басейном набудована, знаєте, я не знаю, як вона називається, ви мені напишіть, якщо є якийсь спеціальний термін, мені здається, є. Це щоб листя не падало в басейн і щоб комахи, тут сидиш вночі біля басейну, взагалі нема жодних там комарів, нема павуків, нічого нема. Дуже комфортно. От я вирішила зробити невеликий research, до речі, зробила його і записала, щоб з вами поділитися достовірною інформацією. Вже почнемо з того, чи є тут взагалі пенсія, чи є тут виплата пенсії, як у нас. У нас там скільки? 4, 10 тисяч гривень, 16, залежить від того, де працював і чи працював офіційно чи ні. Тут теж таке є. Якщо ти все життя працюєш офіційно і платиш оцей, як це Social Security називається, тобто відрахування у пенсійний фонд, то в тебе зараз новий середній, так, average по країні Середня сума – це 1800 доларів на місяць вам платять. Це якщо ви так справно платили протягом усього свого життя. Якщо ж ви десь працювали так у кишеню, брали кеш, не завжди платили, у вас неповний стаж, то у вас буде менше, і ви можете отримувати, наприклад, 1200 доларів на місяць. Зараз, що хочу сказати одразу, не переводьте це на гривні. Наприклад, у нас там пенсія 4 тисячі гривень, і це там 110 доларів. Так, це мало й цього недостатньо, щоб жити в Україні нормальним життям, але в Америці 1200 доларів – це теж недостатньо. Звісно, що ти, мабуть, не помреш з голоду, якщо в тебе є де жити, так? Якщо в тебе вже виплачений будинок, іпотека. До речі, таке не у всіх є. Не всі люди можуть виплатити іпотеку. Тому що якщо щось трапилося протягом життя, наприклад, якщо у вас була якась аварія, і у вас не було медичного страхування, і вам потрібно було заплатити 100 тисяч за там переламані кістки, за якісь там рентгени і гіпси, то ви залазите там, можете продавати будинок, чи, ну, можуть бути багато причин, тобто в Америці є свої недоліки, є свої страхи, ризики, і тут не все так легко. Але якщо ти граєш за правилами, от, наприклад, якщо ти завжди маєш медичну страховку, так? Тобто ти вже якось застрахований. Плюс ще є окремі страховки. Я коли подавалася на роботу тут, мені запропонували купу страховок купити. Ну, зрозуміло, що це все бізнес, і їм потрібні ці відрахування від зарплати. Наприклад, я <laughs> коли сюди переїхала, і перша робота, перший рік, я думаю, боже, я так боюся цих всіх 30 тисяч доларів за зламану ногу, там 40 тисяч доларів за щось там ще. Я собі накупила абсолютно всіх страховок. Ну, звісно, медична страховка основна, це в мене десь 100 доларів на місяць, але знову ж таки, я сама, якби в мене були діти, воно було б вище. І я ще накупила собі інші страховки від нещасного випадку, типу від аварії, від критичного захворювання. І все це там по 6-7 доларів з paycheck у, а два paycheck и на місяць. Тобто так от у мене десь було 160 доларів в місяць йшло лише на медичну, там, зубну, для очей страховку, ну і ще від усіх цих негараздів. Також є таке поняття, як life insurance, це страхування життя. Наприклад, якщо ви живете і ваш партнер несподівано помирає, щось з ним відбувається, якийсь нещасний випадок, то вам роблять велику виплату. Якась, мені здається, базова, найдешевша life insurance, от у мене таку employer провадить, мій роботодавець надає робітникам на 50 тисяч. Тобто, якщо я, наприклад, помру, то комусь, кого я обрала як бенефіціар, отримує 50 тисяч доларів. Можливо, не треба цього казати, але ви не знаєте, хто мій бенефіціар. А є такі, що і мільйон є, мільйон доларів. Тобто люди себе можуть захистити якось, і в Америці є для цього інструменти. Звісно, що тут може щось трапитися і щось піде не так, і пенсія буде не класна, але якщо ти знаєш систему і за її правилами йдеш і себе якби страхуєш різними інструментами, то тут буде пенсія, ну, приблизно, приблизно така. От я вам зараз розкажу, що Якщо ви живете лише на вашу пенсію, оця виплати від держави, це буде мало. Навіть 1800 – це мало, це недостатньо для хорошого тут життя, особливо на пенсії, коли ти вже все життя працював, ти хочеш, ну, жити там, подорожувати, там, займатися. Вони в гольф люблять всі грати, вони люблять їздити на круїзи. Що вони ще тут роблять? А вони люблять ходити на рибалку. І це не так, що ти взяв вудку і пішов на рибалку. Вони купують собі boats, так? Це така велика лодка. Вони стільки можуть накупити собі спорядження на полювання, ходити ці всі рушниці. А пенсія в США дорога, якщо ти, <laughs> ну, щось робиш, а вони люблять щось робити, плюс подорожувати, всі ці національні парки. Тобто однієї пенсії недостатньо, і в Америці є дві програми, які допомагають накопичувати гроші. Перша програма – це пенсійне накопичення через вашого роботодавця, вона називається 401k. Вони просто 2-3%, там ти можеш обрати якийсь відсоток, який ти від зарплати віддаєш кожного місяця, і якщо в тебе класний роботодавець, то він match, тобто він як віддзеркалює. Ти даєш 2% від своєї зарплати, і вони теж 2% від цієї зарплати дають у твій пенсійний фонд. Ти не можеш цих грошей торкатися, поки ти не вийдеш на пенсію. Там є якісь виключення, наприклад, якщо тобі потрібно покрити якийсь medical bill, так, щось медичне з тобою відбулося, то тоді можна робити. Але там, ну, краще цього не робити. Всі, у кого є цей аккаунт, вони його не чіпають, ну так, переважна більшість. Це те, що робить роботодавець. Тепер, а мій роботодавець, наприклад, у мене робота не дуже класна, мій роботодавець такий жлоб трохи, і мені не дають цього 401k, тобто в мене нема накопичень через роботодавця, вони нічого мені не дають, ніяких там жодного відсотку. Але окей, я розумію, що я тільки приїхала, і я рада, що в мене є хоч якась робота, хоч страховку мені дають. Для початку нормально. От, що я зробила, хоча я зараз вже, знаєте, так думаю, можливо, не треба було цього робити, бо я вже не впевнена, що я хочу тут залишатися, але можливо, це така іммігрантська стадія. Я все одно відкрила собі індивідуальний пенсійний рахунок. Це роблять люди, які не мають оцього 401k від роботодавця, і ти просто сам перераховуєш туди гроші, і отак от 30 років, такі самі правила, ти не можеш їх знімати до якогось там періоду. А якщо знімаєш, то в тебе штрафи, тобто краще цього не робити. І ти накопичуєш своїми власними коштами, просто відкладаєш протягом 30 років. Але тут одне дуже важливе уточнення, ну просто архіважливо, це те, що ви не просто відкладаєте, а ви їх інвестуєте. Ці банківські акаунти, вони не просто так, що гроші там лежать. Ви обираєте, куди саме інвестувати ваші накопичення. І потім через складний відсоток ви отримуєте більше там мільйону доларів, ну, залежить від того, скільки ви вкладаєте, але якщо ви будете відкладати залізно, стабільно 5-10% від свого доходу протягом 30 років, ну, 100% у вас буде там Ну, залежить від того, який у вас дохід, звісно, але якщо привчити себе до цієї дисципліни, то все у вас буде 100%. А після виходу на пенсію у вас буде не лише social security, оте пенсія від держави, у вас ще й буде від роботодавця пенсія, і плюс у вас ще буде індивідуальна пенсія. І все це робиться. А тут же ж stock market, розумієте, в Україні я почала інвестувати у 2018, 19-му, мені здається, чи 20-му році, коли в нас дозволив Interactive Brokers робити акаунти українцям. Це, ну, бачите, у нас не було таких інструментів. Мені в школі ніхто не викладав фінансову грамотність. А тут ти бачиш, що діти, я була вражена настільки, що діти, 11-літній там якийсь племінник тут в родині, а він вже ходить і каже: "От я купив акцію Амазону, вже час продавати чи ні?" Тобто батьки їх вчать, як там, от зараз цей dip, так, вниз пішли акції, то треба купувати, купувати, не те, що продавати, купувати. Тобто люди в 11 років вже знають, як тут все працює, в них є свої акаунти, ну, під батьками, звісно, так, але акаунти маю на увазі інвестиційні. Ці інструменти тут працюють, і Америка <laughs> дійсно надійна в цьому плані. Тут є захищеність, і знову ж таки, якщо ти слідуєш правилам, якщо ти навчаєшся, як тут інвестувати, як робити те, як там купувати будинки, всі ці схеми тут є, вони зрозумілі, і це тут працює. Тому от така пенсія. В 11 років починаєш інвестувати в акції Amazon, і потім в 40, в 50 ти вже сидиш ось на такому басіки і просто чилиш, чилиш і насолоджуєшся життям під пальмами. А далі. А якщо в тебе от нічого нема, скажімо, так? Нічого нема, погана пенсія, і немає родичів, нема грошей, нема здоров'я. Ну, тоді є два варіанти. Перше, це якісь програми від штату, так, вони є, залежить від того, яке фінансування саме цієї проблеми у вашому конкретному штаті. І тоді вам це покривають і вас можуть направити у якусь facility, так, установу, де за вами будуть піклуватися. А також тут є дві страховки: Medicaid і Medicare. Це як медичне страхування. Якщо у вас, наприклад, там з серцем проблема або з кістками, і вам щось потрібно, якийсь догляд, то, в принципі, вам покриє це страхування все. І в Америці нема такого поняття, як класна лікарня, погана лікарня. У них всі лікарні це приватне, так, це приватний бізнес, тому вони всі, ну, нема такого, як у нас. Я зламала ногу, мене попросили попригати, пострибати до рентгену, бо в них не було цієї кресла, качалки, не качалки, а каталки. От, тому, але я дуже вдячна, тому що <laughs> у мене все було безкоштовно. Я зламала ногу, мені наклали гіпс, зробили рентген, швидку, і все було безкоштовно. А тут, звісно, мені вислали рахунок на, не знаю, 10 тисяч доларів. Тобто є плюси і мінуси в Україні і тут. Так, тут все буде чистенько вилизано, все прекрасне, але і рахунки буде, якщо не буде страхування.
Ну окей, давайте вам розкажу про ці от штуки такі, які називаються. Ой, до речі, я це не переклала. Напишіть мені, як сказати українською "дом престарілих". От я не знаю, до речі, це зараз політкоректно казати "дом престарілих", тому що з політкоректністю я робила відео, тут десь вам вставлю, що тут, можливо, вже не політкоректно називати престарілих. Це нормальне слово "престарілий"? Будинки по догляду за ну, старими теж не скажеш, боже мій, як же ж це сказати? Бачите, погано зробила research. А англійською вони називаються, буду вам казати англійською. Потім знайду переклад, ставлю тут якусь фразочку. Отже, що є? Є така штука, яка називається Independent Living. Взагалі три буде. Перша — це Independent Living, тобто самостійне проживання. Якщо вам просто хочеться жити поруч із людьми вашого віку, так, і вам не потрібна постійна assistance, тобто не потрібно, щоб вам там уколи робили, вас мили, таке от все, то це буде коштувати приблизно 30-40 тисяч доларів на рік. Тобто, бачите, якщо у вас пенсія 2 тисячі, ви вже цього не покриєте. Плюс ці 30-40 тисяч, там же ж, ну, не все ваше життя покривається, не всі ваші витрати. Тобто це найдешевше, якщо ви просто хочете жити у цьому independent living. А можна робити так, що ви здаєте свій будинок або продали свій будинок там за 300-400 тисяч і переїхали у цей independent living, але знову ж таки, наскільки вистачить цих грошей. А друге — це assisted living, тобто проживання з асистентством. А там будуть медсестри, медбрати, nurses, які будуть вам допомагати вже щось робити, якщо ви не можете одягнутись або там прийняти душ, якісь там вже вам потрібно таблетки, щоб за вами слідкували. Оце вже трохи дорожче коштує, це буде 50-70 тисяч доларів на рік. На рік. І третє — це nursing home care називається, тобто як, ну, вже оцей будинок, де повністю 24 на 7 ви під наглядом. І там це вже є серйозні medical conditions. Ну, там, це буде коштувати від 90 до 120 тисяч доларів на рік. Тобто ця фраза "відправлю тебе в дом престарілих" в <laughs> Америці тут це навпаки. О, будь ласка, відправ мене в дом престарілих, тому що це дуже дорого. І загалом, якщо нема потреби медичної або нема бажання жити в independent living, і ось як дідусь і бабуся мого хлопця, як вони живуть, чим вони займаються. А мені іноді подобається дивитися на людей вже в такому віці, бо це мені дає наснаги жити моє життя, поки я молода. Тому що так, у них класна старість, я не буду казати, що там бідні, нещасні. Звісно, подивіться на цей басейн, і це їх другий будинок. У них дуже класний будинок теж на півночі Мічигану, який теж вважається курортним містом, там, де я живу, там Шикарні озера, і, до речі, мені в них плавати набагато краще, ніж в океані, тому що в океані вчора я плаваю, хтось кричить там в океані: "О, baby shark, baby shark", якась там акула. Я, ух, мої п'ятки бачу весь пляж. А в Мічигані нічого немає, ні медуз нема, там же ж все fresh water, так? Fresh water, і там приємно дуже плавати. От, тому що в них є і там, і там. На зиму вони їдуть сюди, а влітку, до речі, це теж. Тут теж не дуже класно. Люди, які народилися у Флориді, пенсіонери, так, які не хочуть тут бути протягом, ну, це називається не сезону. Зараз вони вже тут будуть їхати звідси, тому що зараз кінець квітня – це кінець сезону <laughs> для snowbirds, цих пташок перелітних, тому що тут починається шалена спека, ну просто шалена. Зараз я сиджу, зараз десь 10-11 ранку, і тут 32 градуси вже. І окрім того, що тут дуже спекотно буде далі, так, влітку, може бути і 40 градусів. Тут ще надзвичайно велика вологість. От Майамі, наприклад, і там от південь Флориди, дуже-дуже південь. Це ж прямо біля Багамських островів, і дуже спекотно, тут тропічний клімат, тому на вулицю вийти тут теж важко. І люди, у яких є можливість, вони купують собі резиденцію. От ті, хто з Флориди, вони купують собі резиденцію десь там у Мічигані, ну і якихось там північних штатах. Тобто таке ще можна робити. А чим вони займаються? От хотіла сказати, чому мені подобається дивитися на людей в цьому віці. Я бачу, що от його бабуся, наприклад, кожного ранку в неї проблеми із як це, стегнами, так, дуже важко їй ходити, вона ходить на оцьому ходунку. До речі, у мого хлопця бабусі всі ще живі. А ні, живі дві бабусі і один дідусь. І двом бабусям, оцій бабусі, яка ходить, у неї ці проблеми, їй не можуть зробити операцію через проблеми із серцем. Тобто вона, на жаль, бачите, не може вилікуватися. І їй 90 років, а його другій бабусі по мамі 97 виповнилося. 97 років. Я питаю, тут всі взагалі так живуть чи ні? Ну, вони кажуть, <laughs> звісно, що ні, але що цікаво, що у цих двох бабусь було по 5 дітей. А мій хлопець, у нього родина, коли я з ним ходжу на весілля якісь його родини, то там 150-200 людей. Всі там бігають, і у всіх одне <laughs> прізвище більш-менш. То боже мій, скільки ж дітей? І це теж, до речі, не дуже типово, я питала. Особливо, напевно, зараз вже люди так багато дітей не заводять, але я була вражена, що дві жінки, так, п'ятеро дітей мали, і вони не були з багатих родин, тобто в них було таке робітниче життя, 5 дітей, і я була вражена, що вони живуть до, ну, 97-90 років. Окей, давайте будемо вже з вами закінчувати. Чим вони займаються? Вони грають в карти, вони от купаються в басейні, в океан їм не подобається ходити чогось, не знаю. І чим вони ще займаються? Ну, вони по дому. От чоловік, дідусь, так, дуже любить це по дому щось тут, знаєте, будинок – це завжди якась робота, і от він ходить і постійно, постійно щось тут фіксить, ремонтує.
От я дивлюсь, і мене, чесно кажучи, надихає. Мене це надихає. Я розумію, що якщо ти працюєш і йдеш звичайним якимось шляхом, наприклад, ти починаєш з якихось там молодший спеціаліст, потім середній, потім старший, і от за всю свою кар'єру ти можеш дійти до якихось таких вершин, так, ну, своїх вершин, я не кажу обов'язково бути якимось там топ-менеджером, але якщо ти живеш звичайне життя і працюєш, то в тебе, ну, і грамотно, так, ще інвестуєш, і тут всі це роблять, і всі про це розмовляють, це не так, що «О, я тут проінвестував, тут, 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 нікому не кажи». Ні, тут всі все роблять, тому всі знають ці інструменти, вони доступні. Якщо ти граєш за правилами і інвестуєш, і купуєш страховки, страхуєш себе протягом усього життя, то в тебе пенсія буде отака. Звісно, в Америці ще дуже багато є бізнесу, так, entrepreneurship, підприємництво дуже багато, тому тут високий рівень заробітку, ну, це зрозуміло, що ті люди, у яких є бізнес, зазвичай, так, це вони заробляють більше за тих, хто працює в наймі, тому ще більше. Але оце вони, дідусь і бабуся мого хлопця, завжди працювали в наймі. Все своє життя і мали 5 дітей. От що вони мають наприкінці свого життя. Сподіваюсь, відео було корисним і до зустрічі у наступних локаціях. Сподіваюся, вони будуть такими ж прекрасними, але ніби я повертаюся назад в Мічиган, <laughs> де буде дуже холодно, але я жартую, там буде дуже класно влітку. Всім па-па!